В Голлівуді встановили унікальний білборд-водоспад, який ллє справжню воду під синхронний відеоряд.
Нормально?
Нормально.
Так, рекламують новий серіал про Персі Джексона. І виглядає це настільки ефектно, що багато хто називає цю інсталяцію найкращою зовнішньою рекламою дві тисячі двадцять п'ятого року.
Класно.
Ну, мені подобається гарно.
Прикольно.
Поки рекламні технології накривають глядачів серіалу справжньою хвилею ось такою, ми вам розкажемо, як підкорити водну стихію за допомогою сучасних гаджетів.
А що про це каже Голлівуд-водоканал?
Дорого.
Якщо ваш досвід проведення часу на воді обмежувався катамараном, катанням на банані чи водному мотоциклі, то ми підібрали топ п'ять сучасних гаджетів для води, які вас точно здивують. На п'ятому місці нашого рейтингу E-Jet Cycle. Це не платформа для повільних прогулянок водою, а швидкісний гаджет, що врізається у хвилі зі швидкістю вісімнадцять-двадцять кілометрів на годину. Уся магія у підводному крилі та електроприводі, які піднімають конструкцію над водою. Контакт з водою мінімальний, опір майже зникає, і починається справжній політ водним плесом. Заряду вистачає на дві години активного катання, а керування тут інтуїтивне, повороти корпусом та легка робота педалями. Усе як на катамарані, але швидкісному. На четвертій позиції гідрофойлер ес ел зет. Це велосипед, що стартує просто з води, не перевертається на хвилях і тримає стабільність навіть під недосвідченим користувачем. Електродвигун у конструкції додає тяги, а під рамою гідрофойл, що піднімає гаджет над поверхнею води. Принцип керування як на звичайному велосипеді. Водій крутить педалі, двигун додає швидкості, корпус виходить з води і починається відчуття легкого ковзання. Ніби велосипед їде водною доріжкою. Швидкість до двадцяти кілометрів на годину, запас ходу близько трьох годин. Маневрування просте. Нахил корпусу працює як кермо, а педалі як газ. Водний велосипед розроблений для озер, заток і тихих акваторій. Підкорювати на ньому відкрите море інженери не радять. Бронзу серед сучасних водних гаджетів отримує U-Boat Nemo. Це перша в світі компактна персональна субмарина, яку може придбати будь-хто, не лише дослідники. Субмарина занурюється на глибину до ста метрів, працює шість-вісім годин і відкриває панораму океану через величезний акриловий купол. Керування максимально просте: джойстик, сенсорна панель, автоматична стабілізація і системи безпеки рівня великих підводних апаратів. Конструкція легша за більшість традиційних субмарин, тож її можна перевозити на трейлері або встановити на яхті.
Немо створює відчуття, ніби ти дивишся документалку бі бі сі у форматі триста шістдесят градусів. Для фанатів дайвінгу та дослідників морських глибин це сучасний спосіб зануритися у власну маленьку експедицію. Друге місце посідає Regent Sea Glider. Це не човен, не літак і не катамаран. Це транспорт нового класу, що стартує як катер, розганяється до тридцяти-сорока кілометрів на годину, виходить на крило, а потім летить у метрі над водою зі швидкістю двісті вісімдесят кілометрів на годину. В основі роботи судна ефект екраноплана. Це коли апарат летить дуже низько над водою і отримує природну підтримку повітряної подушки. Через це він не провалюється вниз, витрачає менше енергії та ковзає над хвилями швидше і плавніше, ніж звичайний катер чи літак. Regent Sea Glider створений для перевезення людей між прибережними містами. Всередині судна салон рівня сучасного бізнес-джета, а посадка така ж м'яка, як у комфортного катера. Regent вже будує платформи для Багам, Гаваїв і Середземномор'я. Перші комерційні маршрути мають запрацювати до кінця десятиліття. Переможець рейтингу топових водних винаходів Pearl Suites. Це автономні плавучі капсули-апартаменти для двох, що працюють як міні-готель на воді. Усередині спальня з панорамним вікном, компактна кухня, ванна кімната і система клімат-контролю. Капсула рухається за допомогою електродвигунів, тож на ній можна плавати у повній тиші, без вібрацій і запаху пального. Заряду вистачає на добу плавання або кілька днів у режимі домівки на якорі. Усе керування в планшеті. Курс, швидкість, освітлення, температура, навіть прозорість смарт-скла. Поки що плавучі готельні номери – це концепція, яка в найближчі роки втілиться у реальність.